Добрий день! Сьогодні хочу розповісти відгук на такий продукт. Вибачте за цю упаковку, вона трошки постраждала, але цей продукт дуже економний і, як ви бачите, він дуже довго у мене був. А це фірма Larenim, якщо правильно цю назву читаю. І це така пудра. Тут всього-навсього п'ять грам, Dusk 'til Dawn. Вона без парабенів, без масел, без хімічних санскрінів і так далі. Що вона робить? Вона дійсно допомагає вашій шкірі залишатися чистою. Ну, тобто стандартне пакування. Що необхідно було робити? Це просто наносити на шкіру. Вибачте, в мене вона трошки постраждала при транспортуванні. Останній раз, коли я його з собою брала, цю пудру, то вона дійсно в мене трошки притиснулася, як ви бачите, трошки постраждала. А що вона робить? Вона допомагає залишатися проблемній шкірі в межах нормальності, як це можна правильно пояснити. Тобто, якщо у вас є якісь недоліки на шкірі, то ця пудра, вона дійсно лікує ці недоліки. Вона мінеральна, склад, я не знаю, наскільки вам це буде видно, але я вставлю посилання під відео. А от є, до речі, склад, є екстракт зеленого чаю, і ці п'ять грам, я вам кажу, вони дуже довго у мене закінчувались. Тобто я наносила на ніч, я наносила іноді під свій макіяж. Її треба зовсім мало, але цих п'ять грам мені вистачило на дуже довго. До речі, можна наносити на, на ніч. Я бачила ефект, шкіра, в принципі, не повністю може так очиститись від неї, але ця пудра допомагає підтримувати ваше обличчя в нормальному стані. Я не впевнена, що зараз вона продається на Айхербі, але я залишу посилання там, де я брала її, і я дійсно вам її рекомендую. Вона біла, але її не сильно видно на обличчі, особливо якщо такими по колу рухами розподіляти її на обличчі. Я, до речі, використовую пензлик від EcoTools, вони ідеально підходять для мінеральних таких продуктів і пудрових. Прикольна штука, економна. Не думайте, що вона занадто дорога, вона дуже економна і дуже надовго вистачає. Не сильно підсушує шкіру, але дійсно вона її трохи лікує. А цікаво, чи ви користувалися цим продуктом, якщо так, то чи співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і па-па!